Такі вигорілі професіонали періодично приходять до мене в коучинг з запитом: мене звільнили, більше шукати роботу не хочу, хочу свій бізнес, мені є чим ділитися, я десять, п'ятнадцять, двадцять років у темі. І добре, якщо приходить на цьому етапі. Деякі приходять набагато пізніше, після того, як з ентузіазмом почали свою справу з думками «зараз усіх порву, нарешті можу, можу працювати без цих ідіотів і їхніх тупих рішень». І виявилося, що двадцятирічного професійного досвіду зовсім недостатньо для старту бізнесу. Виявилося, що вибудовувати процеси з нуля вимагає зовсім інших компетенцій, навичок, витрат, ніж підтримувати та розвивати існуючі. Крім того, спрацьовує ще психологічний фактор. Останні роки ти звик до статусу професіоналу у своїй сфері. А зараз, коли ти починаючий підприємець, тобі потрібно переключитися на статус новачка і жовторотого юнця у бізнесі. І хоча твій вік уже зовсім не жовторотий. І це складно, тому що потрібно тимчасово зняти свою корону, відкласти вбік, заштовхнути власне его подалі, закатати рукави і пахати, помилятися, терпіти невдачі, вчитися, виправляти і знов будувати заново. А цей ад початківця не кожен може витримати. А спуститися в цей ад після того, як певний час пожив на професійному Олімпі, може бути просто нестерпно.